Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг. У мене якесь передчуття, що наші найкращі хлопці та дівчата з Зе Се У ворогу якусь зроблять біду. От як якісь гарні новини повинні, повинні бути. Ось-ось. Тому ми подивимося, що чекає на наші міста, а потім подивимось. Значить, дивіться, плани ворога. Це поки що тільки плани. Регулярно бити маленькими партіями або дронів, або ракет для того, щоб, ну, скажімо так, знекровлювати наше П П О. Ворог дуже активно проводить роботу стосовно того, щоб не було засобів, нам не надавались якісь ракети, щось ще, але це марна робота, тому що наші хлопці та дівчата чекають на нові, на, на нову зброю. І чомусь мені така фраза, вона нова, але не нова. Ну, тобто, можливо, щось перероблене, знаєте, як вони там ці С триста переробляли. У нас же, бачите, війна технологій. Ми перші, тому у нас кращі результати. Хотів він нас, як це, демі-, демілітаризувати, да? А вийшло навпаки. Ми стільки зброї, напевно, ніколи не виробляли. Дніпро найближчі дні. Передмістя обережно, маленькі будиночки, можлива руйнація. А, якісь розмови всередині міста, як люди збираються, розмовляють, що далі, як ми бачимо ситуацію. Пообіцяють вам захист, пообіцяють підтримку, я так розумію, переміщених осіб, тому що когось з області можуть до міста перевозити. Я взагалі вважаю, що Павлоград і там, де поруч, ну там, де часто прилітає, то Нікополь, Марганець, можна було б і надати людям можливість, можливість виїхати в Дніпро хоча б.
Турбуються за фронт. Дуже турбуються за фронт. Жінка буде при владі виступати, що в місті все добре, в місті все стабільно. Чекайте на покращення про найближчі дні. Можлива атака ворога, можлива. А тут кажуть, військові знають, де в нас не прикритий фланг. Ну, ви зрозуміли, де у нас що не прикрито. Знають, але поки нема можливості, чекаємо на зброю. До вас також з візитом хтось важливий. Чекаєте, чекаєте. Знаєте, добре будете зустрічати, але скажуть, допомога йде. На шляху, ну, довго чекаємо. Порада дніпрянам, карта диявола, да? Бути уважні та обережні. Бути уважними та обережними, бо він буде щось втрачати на полі бою і буде біситись, тому буде активний по містах. Дніпро в найближчі дні. Є небезпека. І для інфраструктури є небезпека, і передмістя. Знову ж таки, хоче якось, може і дрони будуть летіти над водою, по Дніпру, знаєте ви? Близько до Дніпра, до річки. Будьте обережні. Павлоград найближчі дні. Обстріл раз. Два. Інфраструктура. Не туди впаде. Десь такий райончик, де багато населення. Є небезпека. Є небезпека. Район також є небезпека. Знову ж таки, об'єкти здають. Тобто бігає не Д Р Г, а агенти місцеві. Знімають, фільмують. Подивіться соціальні мережі. От є у вас сусіди, є ще хтось. Подивіться, хто на кого куди підписаний, хто в яких чатах сидить в Тіктоці. Це все можна побачити. Ви побачите, хто з русньою спілкується. Попрацюйте, місцеві. Попрацюйте. Тут така порада, бо просто жах, їх, ну, як їх там багато. Наші просто не встигають. І, укрі... і якось намагатись захистити, укріплювати, я так розумію, кордон області і за цивільними. Не, ну, не встигають. Кривий Ріг найближчі дні. Що наші зайчики святкують? Щось святкують. Ракетку зіб'ють, одна пішла. Ах, біситься ворог. Та я вам кажу, на фронті якийсь рух є, є наш. Є. Мої хороші, Кривий Ріг, тут не все зможемо збити.
М-м. В районі влучання в якісь подвійного призначення, знову будівлі показують. Може, сільгосп і ще якесь там призначення. Ну, давайте ще Кривий Ріг найближчі дні, Кривий Ріг найближчі дні. Таємна інформація. Бачимо, що щось летить, збиваємо. Не все зіб'ємо, не все можемо збити. Дивіться, доля. Є небезпека. І показує, що, от знаєте, як було, коли у Львові влучила ракета поруч з гуртожитком, де були переміщені особи, люди, які втекли від війни, сховалися, нібито в безпеці, наскільки я пам'ятаю, там Донецька область була, ну не буду брехати. І вони загинули, травмувались. Тому тут так само була можливість, але можемо, ну, на жаль, так може, можуть скластися обставини, що можуть бути жертви. Хтось приїде з керівництва військового, будуть думати, знову ж таки, знову ж таки, розмови, як укріпити, як не допустити. Ворог знає якісь ходи. Тобто, ну, от готуємось ми все одно до того, що ворог може піти, піти далі. Тут е, піти далі, це мається на увазі Запоріжжя, Дніпро, тобто наперед вже почали ми готуватись. Ні, він зараз нікуди не піде. Але він, я так розумію, що ще будуть укріплювати ваші мости, переправи, дамби, греблі, щоб вода була. Щось робити, щоб була завжди питна вода. Нікополь найближчі дні. Прильоти, прильоти. Тиша від вашої адміністрації, від всіх тиша. Те, що там діти, цивільні, це буде якось лякати, що ніхто нічого, що нам робити?
Кудись важливий об'єкт інфраструктурний влучать. Тут е, якісь втрати пішли наші серед військових. Не буду дивитись, де вони там можуть бути, але от як знову ж таки не до цивільних. Цивільним взагалі буде як небезпечно виходити в якийсь день. Або воно так бахкати буде. Марганець найближчі дні. Тут також якісь жертви серед військових. Таємна інформація по Марганцю, знову ж таки. А отут якісь прильоти, пряма небезпека, що там скупчення цивільних. Ну, вам же сказали, виїжді- виїздіть. Якесь таке буде пояснення. Як будуть люди звертатись до когось з влади, що робити, вам будуть казати: ну не, не подобається, виїздіть. Вас ніхто не тримає. Рятуйте себе, рятуйте дітей. М, Але військові не так скептично налаштовані. Тут же ж питання про влучання, да, не так скептично. Вони кажуть, що ну, поки під захистом, поки фортуна на нашому боці, є захист. Е, Ну, тобто, по землі вони до вас не зайдуть, зрозуміло? М-м. Ми до чогось готуємося, во- а вони не зможуть зайти.